Добрий день, вашій увазі будинок село Ходосівка, будинок преміум класу, побудований з цегли, ділянка дев'ять соток, сам будинок йде двісті тридцять метрів, плюс п'ятдесят метрів гостьовий будинок, також навіс на декілька авто. Будинок знаходиться в сосновій зоні, дуже гарна панорама з басейном, з такою чудовою терасою і, подивіться, такий фонтан з басейном. Унікальний будинок в своєму роді зараз є в наявності. В описі точна ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас на перегляд. Сусіди всі побудовані. Знаходиться в дуже гарній локації. Гарного дня! Чекаємо вас. До зустрічі!